Друзі, всім привіт! Хочу вам сьогодні розповісти про Андрія.
Привіт.
Андрій виготовляє буржуйки для Збройних сил України із різного металобрухту, навіть із зруйнованої військової техніки, так?
Ну, типу того.
Так. І що ще цікавого, у Андрія є дуже багато археологічних знахідок. Андрій знаходиться у Переяславі, і тут дуже така старовинна місцевість. Ще з давніх часів тут проживало дуже багато різних народів. Ось, і це все шарами нашаровувалося, нашаровувалося і зберігається в ґрунті, і дуже багато-багато знахідок. Навіть я в Переяславі дуже багато чого цікавого знаходив. Ось. Тож, зараз Андрій нам розповість про своє виробництво та про знахідки в Переяславі. Оце, я так розумію, у нас найцікавіше.
Типу того. Це наконечники. Період приблизно Київська Русь, плюс-мінус. Оцей, грубо говоря, 80 метрів від хати знайшов. Цей подібний, це під дівичками знайдено. Це також під дівичками знайдено. А так, оце ці татарського типу, це під капустинцями біля Ташані.
Угу. А, що татарського, не такі, як...
Ну, вони пласкі.
Це від списів, так? Це все.
Це все наконечники стріли. Це для лука.
А, це все стріли, так виходить як?
Да.
Що собі?
Ще 5 копійок. До речі, теж цікавий момент був. Це в Хоцьках. Там є старі будинки були покинуті. І в одному дворі заходиш, винімаєш, фольга, пробочка із-під кефіру. <laughs> Пробочка з-під кефіру. Потім опа, 5 копійок. Слідуючий двір. Пробочка з-під водки, пробочка з-під водки і навіть жодної копійки. <laughs> Ті, що п'ють кефір, тих ймовірність більша мати щось в дворі. Ось Петровська. П'ятачок.
Що значить Петровська?
Ну, той період.
Нічого собі, це найстаріше виходить.
Оце ось з такими грошима кацапи до нас заходили в Україну. Це навіть на гроші не похоже особо. Деньга. <laughs> До речі, це візуальна знахідка. Це ще по дитинству. Це мені, може, років 8 було, як я її знайшов. До діда на гробки їжджу, поїхав на кладовище, поприбирав, в двір зайшов, два рази пікнув, копієчку забрав і поїхав.
Ці. Угу.
Ну, типовий внучок. <laughs>
<laughs> О, це якась совецька ця кнопочка, ну, пуговиця.
Що там, совки? Тут, да, тільки то американська, радянська пуговичка.
Америка... А, тобто їх виготовляли в Америці, виходить, так?
Ну, виготовляли там. Оце досить цікаво, одна копійка.
Зараз. Велика, чого вона така велика?
Ну, це переходні 24-го року.
А оце мисливська рушниця, це взагалі...
А то взагалі цікава знахідка посеред лісу у піску. В дуже хорошому стані, навіть Працює. До речі, це кресало. Це іменно той металева частина, якою крешуть.
Ага.
Це ось застібка, це під дівичками знайдена бряшечка.
Це якого вона?
Русь рання.
А що вона така зелена, вона мідна чи що?
То патіна. А, до речі, колечко це знайдено там, само, де й оцей, 80 метрів від хати. Там взагалі урочище. Там навіть чітко видно плато, де поселення було, де що. Я вже археологам здав на заметку. То протигаз, цей кофр протигаза німецького. Це під хоцьками штик знайдений. Трьохлінійка. А ось отакий хороша штучка. Ага, хороша, тільки не відкривається вже. З трьохлінійки. Опа.
О.
Мосінка. Інструменти для ремонту гвинтівки. Викруточка в ідеальному стані. Ну, це, звісно, вже підушатано.
Угу. А ось ця крайня ще. Це що таке?
Це теж для ствола канали чиститься.
Угу.
Авіаційна швак.
Авіаційний хто?
Швак.
Що це означає?
Ну, тип кулі швак.
А, тобто це кулемет там був, ну як авіаційний, нічого собі.
Ну, це авіаційна куля. Текстолітовий наконечник, він коли по дюралі б'є, він не прошиває, а розплюскується і вириває великий кусок дюралі.
А он там здоровий взагалі. А, ну це ж, до речі, ось з літака. Ось.
Да. То з гільзою з усім. А, до речі, теж в кінці города в себе знайшов.
О, і каска чиясь.
То радянська казка.
Це ті, з якими зараз росіяни воюють.
Да, в принципі, далеко не відійшли. Оце цікава штука. Ти представ, як цю гільзу потовкло.
Тобто це був склад, видно, його розірвало, да, і воно.
Ні, це я знайшов в окопі. Куча ППШ і одна така, ну, з-під ППШ і одна така гільза.
Угу.
Ну, їй досталося, я дивлюся, гарно. Ось проход на вильот. Угадай, що це. Ну, якщо викинуть звідси ракушки.
Інгаляція якась, мабуть, я не знаю.
Блін, ну що за молодіж? Ні, ну я теж спочатку думав, що інгаляція <laughs> якась. Коротше, це мухоловка початку ХХ століття.
Ого.
Сюди заливалася солодка вода з медом або молоко.
Так.
І просто туди мухи залазили і вилізти не могли.
Ага, вони не знали.
В хатах ставили.
Ну, реально на горищі знайдено в покинутій хаті.
До речі, в Переяславі я шукав взимку, ще хотів відео зняти по дренажним каналам з старого міста. Тобто там були вали і мали від них відходити якісь, ну, колектори, щоб воду відвести. От, оце я їх шукав, і так воно все і заглохло. Думав, пройтись вздовж валів колишніх.
То краще спочатку з археологами поспілкуватися, тоді це шукати. А я думаю, що ти там мало що знайдеш, то що місто зазнавало декілька руйнувань після тих часів старої фортеці, то волонтери були, підкинули, я не знаю, з таким штик-ножом, це приставка, коротше, це штик-ніж.
Ну так.
Як пацани мені сказали: "Андрюха, з ним тобі ще коня надо".
А це що за знахідка?
Це не знахідка, це скоріше презент від хлопців з передової. Тубус від Джавеліна. Це суто для ракети.
Ага, да. Одна ракета поміщається в один такий тубус, так?
Да, воно в таку штучку вона вкладається, потім вставляється в такий тубус. Ну, я ту штучку примудрив собі як підставочку.
Угу.
Хороша герметична штука. Можна щось в городі закопати, і ніхто не знайде. Це лейба алюмінієва із забору, який був зроблений на початку ХХ століття. І, ну, був в центрі міста, там, де зараз парк. До революції був базар. Переяславський мастер чи Михаїл, чи Микола Біндер.
Так, а це виробництво ваше виходить, так?
Ну, це те, що ми зараз займаємося.
Ага, а ось, до речі, стоїть одна. Це виходить балон з чогось.
Ну, газовий балон. Бляха-муха, повний балон, це ж скільки бабла. А все із-за того, що кран неможливо відкрутити. <laughs> Да от того, що він нагрівається, нічого не буде, Андрон. А тепер черв'ячка. Вона буде гаряча. Так. Сюди ще буде варочна поверхня. Так. І ясно, що дверки. Ну, це майже готово.
Ага. Ага.
Це в основному люди приносять, так? І ви з нього робите.
Да, слава Богу, не всі балони ще використали.
Ага. А з російської техніки зруйнованої щось робите?
Поки що ні, тільки в заготовках лежить. З Іскандера те, що змогли вибрати більш-менш рівненьке, не розкарюжене. Це буде буржуйка, але до неї ще треба трошки підібрати всякої чепухи прикольної танку.
Тобто, щоб просто ці з'єднати шматки.
Ну, їх ще з'єднати і обіграти, хоч, ну, типу в мілітарі стилі зробити.
Угу. А це що таке?
Це тубуси від М777 гаубиці американські.
Це для одного снаряду чи як воно?
Це для одного, один снаряд.
Ага.
Хлопці як вдячність передають на сувеніри після того, як ми їм щось відвозимо. Чи продукти, чи амуніцію, чи ті самі буржуйки. Ну, це Іскандер. Під капустинцями хлопці збили в березні.
А це що тут електроніка в ньому була в цій частині, чи як це?
Ну, це маршова, це його двигун.
Угу.
Це, я так розумію, за рахунок цього і ще якихось стяжок кріпилася бойова частина. Це і то. Воно було з'єднано, ми його роз'єднали. Фермер повикручував гайки, думав, що вони йому кудись підійдуть, ну, вони йому нікуди по різьбі не підійшли. Тут взагалі бардак робочий. Але це ж теж думали вколядувати трохи грошей, але за так званою програмою «Тепло» нема коли. Це гільза із рапіри, протитанкова гармата. Думав зробити з неї світильничка, точніше не думав, а думаю. Тут буде такий пунішерчик. У нас хлопаки чомусь полюбляють цей образ веселий. Але буде тут такий момент, що буде підставка, з неї буде виходити колючий дріт різного типу. На ньому будуть гільзи. Ну, там 5,45, 7,62, коротше, таке щось. Типу він їх заходить сюди в пасть, а з очей вже буде типу, проростати, ну, лоза така з листочками, цвяточками. Щось таке.
Якщо вас зацікавив проєкт Андрія, я залишу покликання на всі його соціальні мережі у описі до цього відео, і там ви детальніше вже зможете побачити, над чим зараз працює Андрій, яка йому допомога потрібна і тому подібне. Ну а на сьогодні все. Дякую за перегляд та до нових зустрічей.